Розпочинаємо з вами урок «Я пізнаю світ» номер сто вісімдесят дев'ять. Свої друковані зошити тиждень двадцять перший розгортаємо на тридцять шостій сторінці. Тема нашого уроку – Твої відкриття, логіка і задачі на зважування. Сідайте всі зручненько та рівненько, будемо слухати лист від нашого центаврика.
Добрий день, друзі! Мені неймовірно сподобалося користуватися земними терезами й вагами та розв'язувати задачі на зважування. Я навіть склав для вас задачу про сенбернарів. Спробуйте розв'язати. Ваги на малюнку ліворуч урівноважено. Яка маса сенбернара тата? Оберіть правильну відповідь.
Тож, діти, давайте з вами спробуємо розв'язати цю задачу. Цікаво, скільки ж важить сенбернар тато? Подивіться, на вагах вони рівні, але тут скільки цуценят? Так, діти, цілих три цуценяти, а ще п'ятдесят кілограмів і три кілограми. І ми не знаємо з вами, скільки ж у нас ось тут кілограмів. Але ми можемо з вами дізнатися, скільки в нас важить один маленький песик, маленький сенбернар. Для цього, дивіться, він зважений і написано, що це одинадцять кілограмів разом. Для того, щоб нам з вами знайти, скільки важить саме маленький песик, так, щеня, нам треба від одинадцяти відняти два. Скільки це буде? Розумнички, це буде дев'ять. Тож, одне щеня важить дев'ять кілограмів. А тут у нас їх цілих три. Тож, як дізнатися, скільки буде важити великий пес батько сенбернар? Для цього нам треба з вами дійсно зробити ось таку дію. Ви можете прямо на малюночку так і писати. Нам треба з вами дізнатися, скільки важать ось ці три маленьких щеня. Для цього ми три множимо на дев'ять, плюс додаємо з вами тут є у нас на важіль на п'ятдесят кілограм, тобто плюс п'ятдесят, і є ще один важіль на три кілограми. Порахуйте, будь ласка, скільки це буде? три помножити на дев'ять плюс п'ятдесят плюс три.
А подивіться, чи є така відповідь внизу. Розумнички, три помножити на дев'ять – це буде двадцять сім. двадцять сім плюс п'ятдесят і плюс три – це буде вісімдесят. Тож батько сер Бернар важить цілих вісімдесят кілограмів. Буковку Г обвели в кружечок. А тепер давайте пригадаємо, як розв'язувати задачі на зважування. Ставимо пропущені слова. Пригадуємо, щоб розв'язати задачу на зважування, доцільно, що зробити з предметами на дві чи більше груп. Правильно, треба їх розподілити. Беремо ручку, записуємо. Роз, по, ді, ли, ти. Треба ці предмети розподілити на дві чи більше груп, в залежності від кількості самих предметів. Та подумки послідовно виконати необхідну кількість зважувань. Так, у нас задача з вами на зважування, тому слід виконати необхідну кількість зважувань. І аналізуючи отримані результати, так, їх проаналізувати. Будь ласка, прочитайте ще раз цю інформацію і відтворіть її з пам'яті, не підглядаючи у зошит, щоб наступні задачі ми змогли з вами з легкістю розв'язати. Читаємо з вами задачу під номером три. Це задача на зважування. У барона Мюнхгаузена є двісті однакових на вигляд монет, але одна з них фальшива. Відомо, що фальшива монета важча від справжньої. За яку найменшу кількість зважувань можна визначити фальшиву монету? Прочитайте, будь ласка, ще раз цю задачу та поміркуйте, як же нам її розв'язати, яку найменшу кількість зважувань можна визначити фальшиву монету? Як нам її знайти? Натисніть, будь ласка, відео на паузу і поділіться своїми міркуваннями, як можна розв'язати цю задачу. Тож, діти, розповідаю вам розв'язання до цієї задачі, як взагалі можна це зробити. Першому треба двісті монет поділити на три кубка. Це буде шістдесят сім, шістдесят сім і шістдесят шість. Зважуємо, це перше зваження, рахуємо. Дві кубки, однакові за кількістю монет. Якщо їхня маса не однакова, то важчу кубку ми ділимо ще на три кубки – двадцять два, двадцять два і двадцять три монети.
Зважуємо кубки по двадцять дві монети. Це вже друге зважування. Якщо вони не однакові за масою, важчу кубку ділимо ще на три кубки – сім, сім і вісім монет. Далі ми зважуємо кубки по сім монет. Третє зважування. Якщо вони не однакові за масою, то важчу кубку ми ділимо ще на три кубки – дві, дві і три монети. Зважуємо кубки по дві монети, щоб були однакові. Це вже четверте зважування. Якщо вони не однакові за масою, то важчу кубку ділимо на дві кубки по одній монеті. Зважуємо дві монети. Це вже п'яте зважування. Та, що важче, фальшиве. А як же розв'язати задачу, якщо після виконання першого зважування маса кубок по шістдесят сім монет виявляється однаковою? Тоді ми з вами будемо шукати цю фальшиву монету саме в третій купці. Ділимо шістдесят шість монет на три кубки, по двадцять дві монети в кожній. Зважуємо дві кубки, це друге зважування, і визначаємо, яка з трьох кубок важча. Важчу кубку ділимо на три кубки сім, сім і вісім монет. Далі повторюємо кроки три, чотири та п'ять. Тобто зважуємо по дві монети, так, і та куб-, кубка, яка буде важча, ми ділимо її ще на дві кубки і знову зважуємо. Тож, зазвичай взагалі треба зробити чотири повних зважування. Да? Ага, ні, діти, правильно, ви мене підловили. Треба зробити найменшу кількість, це п'ять повних зважувань. Перше ділимо на три кубки, так, шістдесят шість, шістдесят шість, сім і шістдесят сім монет в кожній. Потім важчу кубку ми ділимо знову на три кубки маленькі, двадцять два, двадцять два і двадцять три монети. Наступне зважування, третє, це найважче, знову ділимо на три кубки, сім, сім і вісім. Потім ще раз два, два і три. І останнє зважування, коли ми знайдемо саме цю фальшиву монету. Ви можете самостійно написати невеличке розв'язання. Я зараз покажу, як воно може виглядати. Діти, ну якось так ви можете записати у свій зошиток, що спочатку ділимо на три кубки, потім важчу кубку ділимо знову на три, знову повторюємо ті ж самі рухи, поки не знайдемо нашу фальшиву монету. Далі нам треба з вами дещо пригадати. А саме, слід пригадати деякі методи розв'язування логічних задач. Для цього нам знадобиться сторінка сорок один та сорок два. Пригадуємо навчання одиниці з логіки. Граф – це схема, яку використовують під час розв'язування задач. Він складається з кружечків та ліній, що їх сполучають. Кружечки – це вершини графа, а лінії – ребра.
Комбінаторні задачі – це задачі, у яких треба полічити всі можливі способи сполучання певних об'єктів. Метод організованого перебору передбачає перебір усіх можливих варіантів сполучення предметів у чітко визначеному порядку. Самостійно прочитайте ще раз цю інформацію для того, щоб краще її запам'ятати і користуватися для виконання п'ятої задачі. Сторіночка тридцять сім, завдання під номером п'ять. Давайте прочитаємо задачу. Бабуся почала ліпити пироги з начинкою з двох складників. Скільки видів пирогів може спекти бабуся, якщо має начинки такі продукти: картоплю, гриби, сир та м'ясо? Визначте метод або правило, що доцільно використати для розв'язування цієї задачі. Подумайте, будь ласка, як можна розв'язати цю задачу. Діти, тут можна підібрати два методи. Це метод графів та метод організованого перебору. Метод графів ми з вами зробимо разом. Скажіть мені, будь ласка, яка начинка може бути у бабусі? Які продукти у неї є для начинки? Так, діти, це картопля, це гриби, це сир і це м'ясо. Тож, у нас з вами будуть чотири буковки, так? Пишемо з вами карту... Ні, діти, ми не будемо з вами писати, ми краще зробимо ось так. У словах картопля, гриби, сир та м'ясо ми обведемо першу буковку у слові. Картопля – буковку К, гриби – буква Г, сир – буква С і м'ясо – буква М, щоб багато не писати. Тож, розташовуємо з вами метод графів. Для цього беремо простий олівчик. Так, малюємо з вами чотири наші графи, у яких буде розташовуватися літери позначені. Так? Перший це у нас картопля, буква К, гриби, буква Г, сир і м'ясо. А тепер, будь ласка, зробіть ребра і дізнайтеся, скільки ж всього пирогів може спекти бабуся. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тож скільки всього різних пирогів вона може зробити? Дійсно, вона може зробити лише шість різних пирогів з різною начинкою. Не забудьте праворуч записати коротеньку відповідь. Може спекти, пишемо, може спекти шість різних Шість різних пирогів. Шість різних пирогів. Тобто в них буде шість різних начинок. Картопля – гриби, картопля – сир, картопля – м'ясо, гриби – сир, гриби – м'ясо і сир та м'ясо. Ось такі цікаві пироги може зробити наша бабуся. Не забувайте, що розв'язок та відповідь повинні бути у вашому зошиті. Далі нам слід з вами поміркувати, з якими музичними інструментами може поєднуватися гра на органі, з класичними, народними чи електронними. Ви можете обрати прямо на малюночку і обвести їх кружечок. З якими музичними інструментами, на вашу думку, може поєднуватися гра на органі? Я пропоную вам ставити пропущене в схемі, сторіночка тридцять восьма, і за потреби скористуватися ось такою довідкою. Тут є слова повітря, харківський, орган, труби і клавішний. Давайте подивимося з вами на зображення, на світлину. Що це таке? Так, діти, цей музичний клавішний духовий інструмент має назву орган. Беремо ручку і записуємо, що це орган. Орган – це найбільший духовий, який ще? Розумнички, з довідки оберемо слово клавішний інструмент. Обов'язково пишемо клавішний. Ну і слово інструмент у нас з вами записано. Далі звук в органі утворює... Що там ходить по цим трубам великим? Дійсно, там ходить повітря і утворює звук. Пишемо повітря, що нагнітають у, у труби, молодці, у труби. На органі грають обіруч та обома ногами. Ми з вами дивилися це у відеофрагментах. Найбільше в Україні орган розташовано в якій обласній філармонії? Розумнички, в Харківській. Пишемо з великої літери Харківський. А тепер, будь ласка, прочитайте ще раз текст, який ми утворили.
На сторіночці сорок два розгляньте схему класики музичної культури Західної Європи. Хто з видатних німецьких композиторів тобі відомий? А чиї імена для вас нові? Я зараз про- пропоную вам трошки відпочити з відеофрагментом «Світлове шоу» з композицією «Арія» Йоганна Себастьяна Баха Харківській філармонії. Сідайте всі зручненько, рівненько і насолоджуйтеся відеофрагментом та музикою. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від почутого та побаченого. Чи сподобалася вам ця арія? Так, діти, дуже добре, я чую всі ваші думки. Пропоную зараз виконати завдання під номером вісім. Слід прочитати задачу та розв'язати її, сформулювавши суперечність і визначити ідеальний кінцевий результат, заповнивши табличку.
Читаємо з вами разом цю цікаву задачу. У Франції жив хлопчик Поль, який дуже полюбляв мандрувати. Одного разу він потрапив у красиве місто і заночував там. Уранці Поль прокинувся від собачого гавкоту, та ще й такого голосного, що можна було оглухнути. Хлопчик запитав у власника готелю, чому собаки так гучно гавкають? Це собаки рідкісної породи, вони звикли повсякчас брехати. Хоча їхній гавкіт майже неможливо витримати, але ми терпимо, оскільки собаки дуже гарні, багато людей приїжджає подивитися на них, відповів хазяїн. Поль вирішив допомогти жителям міста, однак як змусити собак замовкнути? Думав хлопчик увесь день і придумав. Прийшовши він до власника готелю і сказав, що знає, як позбавитися собачого гавкоту. Як? – зрадів чоловік. Кажи швидше, що нам зробити, щоб собаки замовкли? Пригадайте, будь ласка, алгоритм розв'язування винахідницьких задач. Він знаходиться на сторінці сорок. Перше. Уважно прочитай та проаналізуй текст задачі. Друге. Вияви та сформулюй суперечність між реальним станом об'єкта і бажаним. Третє. Сформулюй ідеальний кінцевий результат, тобто визнач найкращий результат, якого прагнеш досягти. Витрати мають бути мінімальними. Запропонуй кілька варіантів досягнення ідеального кінцевого результату. Обери найкраще рішення. Тож, прочитайте, будь ласка, ще один раз цю задачу і запропонуйте свою суперечність. Тож, яка може бути перша суперечка? Якщо взагалі виїхати з цього міста, то гавкіт не дратуватиме, але не вдасться побачити красиве місто і собак рідкісної породи. Це дійсно так. Подумайте, будь ласка, на другу суперечку, якщо не виїжджати, так, і кричати на тих собак, щоб вони замовкли, то дійсно, діти, собаки тільки розлютяться, до того ж не можна жорстоко поводитися з тваринами. Тобто на собак кричати не можна, але гавкіт все рівно не припиниться, навіть якщо ми будемо на них кричати. Тож, який у нас має бути об'єкт?
Дійсно, нам треба з вами якось залишитися в місті і зробити так, щоб собаки не гавкали. Який ви можете запропонувати ідеальний кінцевий результат? Подумайте. У мене ось такий ідеальний кінцевий результат. Слід організувати притулок для тварин, у якому собаки будуть доглядати, годуватимуть, вчасно регулярно гулятимуть з ними, а також будуть гратися з цими тваринками. Тому і можна буде приїхати подивитися на цих собак рідкісної породи, а також прогулятися чарівним красивим містом. І ніхто нікому не буде заважати. А ви, будь ласка, запропонуйте свій ідеальний кінцевий результат і заповніть ось цю табличку на сторіночці тридцять дев'ять. Виконайте далі завдання зірочкою. Пригадайте, де розташована Франція. Знайдіть країну на політичній карті Європи на сторіночці сорок сім та підкресліть назву її столиці. Прокладіть, будь ласка, ручкою маршрут, який ви можете дістатися з України до Франції. Ви можете зробити найбільший маршрут, а можете навпаки зробити найкоротший маршрут. Так, щоб, можливо, ви подорожували новими країнами, де ще ніколи не були. А на цьому наш з вами урок підходить до свого завершення. Будь ласка, давайте підбивати підсумки наших уроків. Назвіть вивчені навчальні одиниці, які ми розглянули. Нагадайте мені, а що таке орган? Де в Україні знаходиться найбільший музичний інструмент орган? Так, діти, дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, які методи розв'язування задач ми з вами вміємо використовувати? Так, і метод графів, і метод організованого перебору, і табличні методи, правила суми і багато чого іншого. А як розв'язати задачі на зважування? Що слід зробити? Які ж ви в мене розумнички? Не забувайте у своїх маленьких зошитках виконувати домашні завдання на сторінках шість та сім. На завершення нашого уроку я пропоную заспівати пісеньку нашого тижня.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди, радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небо край. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди, радісно завжди, радісно завжди, радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.